Кажуть. Живемо один раз, один сезон, одну гру. Саме з цих слів я почну цей запис. Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький. Радий вітати вас на черговому відео. В нас новий Габела Пік. В нас жодних очікувань. вісімдесят четвертий рейтинг та інформ і вісімдесят п'ятий рейтинг. Задля цього від нас вимагають. вісімдесят вісім плюс Winter Wildcards, toty Honorable Mentions або Versus Ice та Fire. Вони прибрали багато скаму і габели з цього піку. Тому я першим, як капітан корабля, вирішив піти сьогодні на дно з роботягами, щоб показати, що їм не треба збирати цей пік. Але я знаю, що вони все одно його зберуть. Тож, якщо вам такий контент до вподоби, не забудьте підписатися на канал. Якщо збирали самі, то обов'язково напишіть нам, кого ви зловили. Ну а ми поки нашим новим казирним смайликам вітаємо вас, YouTube, привіт! Приходьте до нас на Twitch, в нас тут дуже цікаво. Я готовий. Я готовий. Різко почав. А мені, а мені сподобалась, Міра, ця фраза. Проживемо один раз. <laughs> Продам гараж. <laughs> Зараз буде твій гараж. Єй, дайте мені Ван Дайка, і я вам пробачу один день лайно геймплея. Let's go, полетіли. Бум! Ван Дайк Winter Wild Cards. Ні, Горецька Winter Wild Cards. І Марта. Ну таке. Да, прикиньте, Руд Гуліт World Cup Showdown якийсь з нього там. Пане Петрович, почекай, Кіран Тріп'є. Це, до речі, була на початку непогана картка. Він бере рейтинг, але я мушу подивитися, скільки коштує Тріп'є. сто сім ка на П К. С Б Ч Active. Ага, він же відкриває, він не хоче повертатися до складу. Добре, тоді, друже, я бажаю тобі успіхів і... Едерсон Бекер Куртуак, який пошкодив черговий раз своє коліно сьогодні на тренуванні, хто не в курсі, мініск він зламав. Едерсон Бекер – це непоганий воротар. Ціна його не відбиває вартість піку, але, як у випадку з воротарями, це часто не відображає його якість. вісімдесят чотири тисячі ціна піку. Навіть майже відбиває. Скільки? сто ка? А ми бажаємо успіхів пану Форенді або Енді. Ні, Дебіні, то вже дуже погано все. Навіть Санчес не червоний. Тут буде Габела сто відсотків, я навіть не буду дивитись на це. Ну, типу, ціну маркету. Берарді теж не катить. Шкода. Даня, Ванга з тебе поганий, на жаль. Бери Фодор. А, він бере Берарді. А, Берарді теж Фодор, да. Я насправді хочу сьогодні Паоло Дібала. п'ятдесят чотири тисячі Winter Wildcards Дібала. Я хотів сказати, це непогано. А що з цінами? Як таке можливо? І не очікуючи нічого, відкриємо ваш пік. Let's go.
І це червоний. Дай мені. А? Ну, я розумію, що для всіх він фігня, але ж це there's something that the cop wants you to know. Best in the world is Bobby Firmino. І Горецька стока, і Тріп'є. Давай, бажаємо успіхів. Е, спроба номер три, і це Бернардо Сілва. Я б взяв його, ти будеш зараз сміятися, чат мене буде душити. Я тобі розповідаю, що б я зробив. Я б взяв цього Бернардо і грав би його замість Юго Санчеса. Санчес би в мене пішов відпочивати, а цей Бернардо неймовірна мета. Тому я б обов'язково не тільки взяв його в твоєму складі, а й загравав. І я зарахую його в габелу, тому що люди по ціні дивляться. Але цей, цей, цей Бернардо я б не відмовився. Він в мене грав і просто розривав. Бачите, справедливо до вас прийшли. Зачувай карту. Дві... <laughs> А як це сказати? Дві валети, дві валетки і вот это, чи що? <laughs> Три дівчинки у нас. <laughs> Дві Лоуренс і Ольга Кармона. Ану, Лоуренс. Бажаємо успіхів. Це, наскільки я пам'ятаю, іспанська мова, да? Чи яка? Дески Аго. О, Кінгслі Коман вісімдесят восьмий. О, Рамос! Я не побачив Рамоса. О, Рамос це точно перемога, слухай. Я не побачив Рамоса. Ну, я б точно брав Рамоса, бо Комана є краща версія. А Рамос це найкращий Рамос в грі. І це двісті сорок тисяч монет, і це класна картка анімації. Це прикольно. Я думав, це Петрович, це не Петрович. А ну, після Серхіо Рамоса дайте мені гарну картку. Жуао Фелікс вісімдесят восьмий для тих, хто не зібрав Жуао Фелікса ес бе че. п'ять чотири зірочки. Ну, не full meta, звісно, не в поточні склади, але е, в кубку побігати, коли він буде, його немає на ПК-маркеті за чотириста тридцять тисяч монет. Е, дякую, Капслок. Я б брав сто відсотків його. Один рейтинг не так важливо, як в Дібали є, але цей Фелікс прикольний. Чотири сімки. Рюдігер, окей, кажу, давай цей пік, бачиш? Шарю. Слухайте, ми таких карток минулого разу не бачили. Фелікса, Рюдігера, Рамоса. Рамос був, да? Та бери Рюдігера, під кубок побігати, кажу, що тобі той один рейтинг? Ну він вмер, звісно, Рюдігер, але він вмер через те, що його в паки додавали. Ну а отут цікаво, комір, Team of the Year дайте мені. Молодець. Ми дуже, ми дуже раді за тебе, за твій склад. <laughs> Бажаємо тобі успіхів. Але не щиро, як ти сам можеш догадатися. <laughs> Жюль Кюнде, окей. І Морган. Ну він візьме рейтинг, напевно, але Жюль Кюнде це буде перемога, да? До речі, а хто бачив Кюнде еволюцію? То правда, що є якийсь Кюнде еволюція, який краще за цього Кюнде? А, Кюнде вже сімдесят ка? О, а що трапилось? То я впевнений був, що це перемога, прикиньте, чат. Та шеф, почекай. Куди ти відкриваєш? В нього і ікона, я нічого не встиг зробити. Кол-центр на місці. Дякую тобі за величезний контент. Віталій, привіт. Саня і його габела pick. Let's go. Тібо Куртуа, це fodder, але це габела. І там теж була габела в Віталія, да? Це дві габели. Від'єднатися від Діскорду, я пішов. Але ми зробимо вигляд, що це габела pick. <laughs> Амар, в тебе завжди ці інтерактиви, я не можу. Кабеля pick давай. Ми ж, ми, ну, він же француз, ми як у Франції. Харі Кейн і Рюдігер, ніхрена собі. Слухай, непоганий pick. Він бере Рюдігера і fodder там був також. Слухайте, ну, ну сипе більш-менш, да? Залишився просто pick. Кабела pick. А, ви бачили інтерактив? Якщо б була габела, він залишив габелу. Let's go. Дякую тобі за контент. А тепер габела pick. Ну тут я брав fodder і зливав його в ікону. Це буде дев'ята габела. Дякую. І зараз він зловить. Я хочу Ван Дайка побачити. Едерсон, Дібала і Берарді. Бери Едерсона. Едерсона Бекера, як я сьогодні казав вже, да? Це буде габела, ну, звісно, що не в твій склад. Ну, але fodder. Ну, да, знаєш. Ну, якщо б я зловив Едерсона, то він би в мене грав. В мене немає воротаря в антрейді, якщо що. Але це не для тебе. А, так це Фулкрік, ось я до тебе і прийшов. Коман, Харі Кейн і Санчес. Слухай, good fodder, Кінгслі Коман і Санчес. Ми взагалі в цьому піці Кома... Кейна вважали за перемогу, але він цього разу дорогий, тому цього разу я буду за Габелу вважати. Але я не впевнений, яка ціна Кінгслі Комана. Я перевірю. Він бере fodder, але нам важливо, чи відбувається pick. дев'яносто чотири. Добре, ні, це Габела. Замість будь-кого. А ми тобі успіхів бажаємо. Тріп'є червоний, окей, це, по-моєму, дорожчий. При нас повертай Шеву в склад. О, сорок тисяч! Вау, сорок тисяч! Куди цей маркет, друзі?
О, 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 багато піків, слухай. Але нас цікавить Габела пік. Давай. Успіхів тобі. Рюдігер, окей, еф сі Пова. Це за те, що дозволив пропустити посеред себе людину. Рюдігер непоганий, вогняний, там сто п'ятдесят сто сімдесят ка, але не дивись на ціну, він був шістсот ка, його в паки повертали. Він був до того шістсот ка. І по статах картка непогана, і по анімаціях непогана. В тебе там, скоріш за все, неймовірний склад, я його розхвалюю виключно під потенційний кубок, який може вийти найближчим часом. Дякую тобі за контент. Добре, але перший пік це була просто трагедія. Олександр Арнольд, Кінслі, і він, не думаючи на секунду, бере Олександра Арнольда. Ну, по ціні це буде Габела. А, Коман, скоріш за все, теж, чер... хоча червоний там був, да? А, ні, червоний Коман це сто тридцять, друзі. Окей, друзі, ми рухаємось далі. У нас наступний Габела пік, яка сьогодні, до речі, непогані картки нам принесла. Що буде зараз? Три дівчинки. Ну, але це таке. Це, напевно, лише fodder треба брати. Тут нічого не ко... Жодна картка не буде нічого коштувати. Ольга Кармона. Ну, Морган колись була сто ка, але коли ці часи були? Тут же нова. вісімдесят три, до речі, Морган. Цікаво. До виходу нової вона була сто сорок. Ну, але ми рахуємо по поточних цінах, ми живемо сьогодні, тому вісім тринадцять. Ukraine оформлення стадіону. Що нам принесе? Дібала, Арнольд і Грімальдо. Якщо б це був перший пік, це були б три картки перемоги. Наразі це буде три габели, тому що Грімальдо вийде у ес бе че скоро, а двоє інших нічого не коштують. Я б брав просто fodder, друже, або Арнольда, якщо в склад залітає. Бо Арнольда можна грати, він непоганий. Грімальдо просто вийде в ес бе че, новий збереш. Грімальдо тобі не потрібен. Він бере fodder, я б теж брав fodder. Наступний пік. ем ейч ді Beowulf. Успіхів тобі. Арнольд. О, це поганий пік. Це поганий пік. Бери сам, напевно, треба брати рейтинг в твоєму випадку. І тепер Габела пік. Let's go. Підвисання. Окей! Крістофер Нкунку, чат. Він коштує зараз мало, але, ну вибачте, його в паки додали. Я зарахую це в перемогу, що ви не кажіть. Тому що це Нкунку, він чотириста ка коштував. І зараз дев'яносто дев'ять. Ну, типу, це класна картка. Я брав його точно. Ну, я і беру. Друзі, в нас наступний пік під палку дискусію. Хто найкращий захисник в цій грі? І... О, два валета і вот это. О, це трагедія. Дякую за follow. Це прям трагедія.
Бажаємо тобі успіхів. Підвисання. То може бути гарний пік. Мусіала. Слухайте, це непогана картка. Но він нічого не коштує через те, що його повернули в паки. Але, но я вам зараз покажу. дев'яностий Мусіала. дев'яностий Мусіала. Його ціна була сто тридцять тисяч монет. Нещодавно. сто вісімдесят дві, друзі, дев'яностого Мусіали. А цей дев'яносто перший. До повернення в паки він був двісті двадцять. Тому я тут зарахую перемогу, тому що картка класна. В тебе якийсь там цікавий твінк, де багато дівчат. Розвиток називається твоя команда, то може ми тобі під розвиток щось бахнемо? Окей, Кюнде і Тріп'є, але вони дешеві, і Рейнард. То бери сам кого хочеш. На жаль, це буде габела за ціною, але за Тріп'є точно можна бігати за цього. А і за Кюнде можна бігати. Я не знаю, чого вони такі дешеві. І... Габела пік. Ой, Толя, щось тобі на ці піки взагалі, да, да, взагалі не пре, да, сімнадцята. Let's go, полетіли. Ай, Кюнде, ну бери Кюнде, але габела буде. Окей, let's go. Бодя, нарешті ти тут з нами. Ловиш габелу. <laughs> Як завжди. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Берарді. Let's go. Let's go. В нас, окей, в нас і всі повага, дивіться, в нас і ікона, і цей габела пік. Друже, дякую тобі величезно, keep smile. Завжди даєш свій контент, і зараз дав контент. Давай, поки в нас тут чат палає просто від сперечань, ти ловиш Мусіалу, це непогано. Ми рахуємо це в перемогу, тому що його ціна зараз виключно тим, що його в паки повернули, обумовлена. Гарна картка, найкраща його версія. А тут Ерік Кантона Thunderstruck. Окей, нікуди не рахуємо, але це непогано, можна побігати. Let's go. Горецька, як в мене. Welcome to the club. Welcome to the club. сто ка, дванадцята перемога. Але можеш брати рейтинг. Окей, друже, давай, пане Буданов, ми відкриємо вам пік Казіміро і Дебінья. Цікаво, але Казіміро в нього є. Та бери рейтинг, кудись скинеш. Ану, ану. Касільяс Thunderstruck. Непогана картка, якщо немає воротаря, сто відсотків бери його і як рейтинг, і він топ три воротаря в грі. Друже, легенда. Я встиг тобі, тебе привітати, да? Ти сам бачиш, який у нас активний чат. На жаль, лише Сол Кембл. На жаль, але ти хочеш показати склад, то бери рейтинг, звісно. Бери рейтинг і показуй склад. А потім ще поспілкуємось трошки. І буде в нас тут два валета. <laughs> І вот это.
Let's go, let's go, let's go, let's go.